Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Міністерство для Маска, телеведучий очолить Міністерство оборони Сполучених Штатів, а також Міністерство держбезпеки вперше очолить жінка. Трамп оголосив ряд майбутніх призначень. Обговорюємо їх із директором Центру міжнародних досліджень, доцентом кафедри міжнародних відносин Одеського національного університету імені Мечникова Володимиром Дубовиком. Як ви гадаєте, на яких саме ем, кандидатах, кандидатках е, варто сфокусуватися в першу чергу? Тому що дуже бурхливу реакцію я вже бачу по обговореннях в своїй бульбашці щодо міністерства Маска, його навіть так назвали, хоча не одноосібно для нього, е, його винайшли чи створили. Словом, тут передаю естафету вам і, власне, скажіть, на що ваше око падає в першу чергу.
Ну, дивіться, дійсно цікаво з цим міністерством Маска та Рамасвамі. Подивимось, що там вона, власне, буде. Зовсім поки не зрозуміло навіть, що це буде, чи що, що означає, що це буде якесь міністерство повноцінне таке, то, то трохи дивно від людей, які обіцяли скоротити бюрократію, закрити кілька міністерств, створити нове міністерство, але як дійсно, якщо це буде повноцінне міністерство, то це ж треба створювати штат, треба знаходити гроші, щоб платити людям і таке інше. То подивимося, як воно буде. Як би воно не було, поки що виходить, що Маск доволі впливова людина щодо Трампа і близько до нього часто знаходиться і консультує його з різних питань. Зокрема, на жаль, для нас із питань українсько-російських, російської війни щодо України, тому що Маск, ми знаємо, займає таку позицію, що треба Україну підштовхнути до миру, негайного миру, миру, яке б коштувало Україні території, мабуть, суверенітету, і, в принципі, було б на російських умовах такий мир, в лапках, можна сказати, то Маск, якщо він дійсно має вухо, як то кажуть американці, нашоптує щось на вухо Трампу, прямо зараз, то це не кращий, не кращий варіант. Щодо інших призначень, то ну, зараз важливі всі призначення відбулися в сфері національної безпеки, оборони і зовнішньої політики. Найбільшу резонансну реакцію викликало от послання буквально е, призначення на посаду керівника Пентагона, тобто міністра оборони, бо це людина, якого ніхто, в принципі, не знає, окрім тих, хто є слухачами і е, Fox News каналу, да, і вони його, напевно, знають, але людина не мала жодного бекграунду, жодного досвіду у сфері національної безпеки, оборони. Ну, він сам то був колись військовим, якщо можна так сказати, бо в Національній гвардії е, працював, можна, мабуть, так сказати, до, до майора, здається, навіть там дослужився, але е, був так, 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 був в раку, Був в Іраку, в Афганістані, так, але останнім часом переважно телеведучий, тому ну так комфортно вважає Трамп себе, може призначити його, знаєте, на цю посаду, бо він гарні речі про Трампа говорив, вони часто зустрічалися в етері, тому, мабуть, він його призначив.
Але це телеведучий, що важливо зазначити, так, телеведучий Fox News.
Ну і тут треба ще розуміти, що має пройти процес конфірмації, тобто затвердження цієї особи в Сенаті. І навіть вже сьогодні говорять, що деякі сенатори-республіканці, мабуть, не підтримують цю кандидатуру через те, що людина в такий важливий час на чолі такого важливого міністерства, як військове, найбільше міністерство американське з точки зору бюджету, чи точно принаймні, чи він підходить чи ні. Знаєте, але Трамп – це є Трамп. Сьогодні він каже, що це чудовий кандидат, завтра він каже, що він поганий, погано себе зарекомендував. В попередні чотири роки президентства в Трампа була дуже сильно потужна така ротація кадрів, зокрема в Пентагоні, а відтак і на раді, на, на радника національної безпеки. І тому, в принципі, можливо, і так зараз буде. Сьогодні він нормально працює, завтра ні. З Трампом, так можна зрозуміти, не дуже просто працювати. Радник національної безпеки пан Волц, ну що ж, є цитати його як на підтримку України, а є і цитати такі, що не дуже під сумнів ставлять, скажімо, допомогу. Тому подивимося, але в принципі не найгірше, не, не найгірше призначення, трохи така яструбина людина, сфокусована більше на Китаї, але треба, я думаю, американцям пояснювати, що зараз, якщо ви хочете послабити Китай чи послабити Іран, то це теж пов'язано з Росією, які є е, союзниками цих країн, плюс Північна Корея, вони сформували таку, знаєте, групу, альянс певний, і тому, в принципі, захист України, підтримка України – це є шлях, зокрема, до того, щоб послабити Іран чи Китай. Ну і нарешті Марко Рубіо, це, мабуть, найкраща така новина для нас, але б я б теж попередив, що Рубіо, він коливається з лінією партії, як колись казали сатирики радянські відомі, тому от якщо в двадцять другому році, то він точно казав, що Україну треба підтримувати, а в двадцять четвертому він вже каже такі речі теж, що треба мир, а що, мабуть, не можна звільнити території окуповані, що, мабуть, пора закінчувати цю війну. Тому, в принципі, всі вони обрані через принцип, через критерії того, що вони абсолютно вірні і лояльні до Трампа. І тому будемо чекати якихось імпульсів, сигналів з Білого дому від головної людини. Зараз він просто відчуває себе абсолютним богом в такій ситуації, знаєте, тому що виграв з великою перевагою, довів всім, що він найкращий, і тому всі будуть намагатися дуже обережно діяти і, перш за все, почути якусь інструкцію, якусь настанову від першої особи.
Я хочу ще зупинитися на Міністерстві державної безпеки, тому що тут теж важливий момент, принаймні в ЗМІ його так подають, що вперше це міністерство очолить жінка, Крісті Ноєм, я сподіваюся, правильно наголошую прізвище, губернаторка штату Південна Дакота і, власне, перша жінка на цій посаді.
Угу. Угу. Так.
Що нам відомо про неї, наскільки це важливо, що таке міністерство вперше очолює жінка?
Ну, це цікаво, до речі, що Трамп це робить, бо, в принципі, в принципі, вони не могли би, знаєте, не могли б кращого сигналу надіслати, щоб показати, бачите, жінки були там проти мене, я переміг жінку, але зараз я призначаю жінок, бо на посаду керівника апарату Білого дому він теж не зможе. Він, він вже теж призначив, вибачаюсь, призначив жінку Сьюзі Вайлз, а тут ще Крісті Ном, да, ну, Ном така традиційна союзниця Трампа, вона давно його захищала. Щодо безпеки, департаменту внутрішньої безпеки чи національної безпеки, то це департамент, який переважно займається питаннями міграції, зокрема, тому я думаю, що через призму цього Трамп і призначив, бо, як ви знаєте, нелегальна міграція, протистояння нелегальній міграції для них дуже важливо, і тому вони, знаєте, будуть приділяти цьому багато уваги, і тому велика відповідальність на цій Крісті Ном, вона буде певною мірою задіяна в цьому більш жорсткому такому процесі відбору людей, які будуть в'їжджати в США. А можливо, як Трамп обіцяв, будуть якісь депортації тих людей, які нелегально перебувають на території США. Тому побачимо. Але ну, щодо зовнішньої політики, що нас найбільш цікавить, все ж таки, вона, мабуть, відношення особливо не буде мати, але з точки зору внутрішньої американської політики і такі політичного протистояння в поляризації в американському суспільстві, то вона буде дотична, тим більше, що це питання імміграції, воно ну, дуже важливо для багатьох американців.
Я би ще хотіла також запитати вас про е, ту інформацію або ті матеріали, які опублікували в Політіко, тому що цікавий заголовок, те, що, мовляв, після нових призначень Трампа прихильники України зітхнули з полегшенням. Ну, такий дещо емоційно маніпулятивний заголовок, як мені здається, але е, я думаю, що це той момент, який може дещо різнитися у свідомості широкої аудиторії, тому що там, коли йдеться про призначення Маска на будь-яку посаду, я думаю, що у більшості українців більше запитання, ніж якогось полегшеного видиху. Власне, як ми це можемо пояснити і до чого тут, зокрема, наприклад, Марко Рубіо, які тут зв'язки з цим?
Ну, ви знаєте, з полегшенням вздихнули, бо очікував, що може бути гірше, що хтось буде призначений, який просто абсолютно одноосібно і послідовно щось каже погане про Україну. Оскільки люди, які поки що призначені такими не є, ну, то вже добре. Але з кожної цієї людини можна пошукати якісь цитати, які на підтримку України, а якісь можна знайти і цитати там, де вони щось ставлять під сумнів необхідність підтримки подальшої України. Тому, в принципі, головне зараз зрозуміти, що так, мабуть, найгірших призначень поки що ми не побачили, і до, до, до того ж можна додати Джона Редкліфа як керівника Ц Р У теж, але це при, при, нормальні, більш-менш такі, знаєте, адекватні призначення. Ну, крім того, трохи, трохи дивного керівника Пентагону.
Але, в принципі, головне буде побачити, хто буде виробляти політику. Скоріше за все, це таке внутрішнє коло президента Трампа. Якщо там будуть такі люди, як Ілон Маск, якщо там будуть такі люди, як, скажімо, Девід Сакс, такий дуже антиукраїнський олігарх, можна сказати, американський, якщо там буде Такер Карлсон, а він там є зараз в цьому оточенні, Дональд молодший, один з синів президента, який постійно навіть от на днях буквально черговий мем чи мім такий надрукував щодо Зеленського, що небагато вже часу залишилося нам отримувати американську допомогу, то це буде для нас погано. І тому такі люди, як Рубіо, Вольц та інші, які призначені на якісь посади, вони, мабуть, будуть мати менше впливу, ніж це внутрішнє коло, знаєте, таке оточення президента. Тому побачимо, хто, власне, буде виробляти політику, хто її буде здійснювати, в кого буде більший вплив, яка тут буде динаміка, бо, знову ж таки, ми будемо мати справу з адміністрацією, де будуть люди приходити і йти. О, це не буде якийсь постійний такий штаб, це не буде якась постійна команда, а тут постійно будуть якісь зміни, тому важлива буде ще й динаміка.
Я хочу нагадати, що ми спілкуємося з Володимиром Дубовиком, директором Центру міжнародних досліджень. Пане Володимире, от зараз трошечки вже всілася істерія з приводу перемоги на виборах Дональда Трампа, хоча ми дуже багато говорили про це в етері Громадського радіо, і мені особисто це було дивно спостерігати саме такі реакції, адже таке враження, що з-поміж двох кандидатів не було в людей розуміння, що один з них може перемогти, власне, і це була якась така несподіванка, але це моя суб'єктивна оцінка, і я хотіла би поцікавитися щодо вашого бачення, вашої думки, наскільки зараз, коли ми бачимо, що вже трошки звикаємо до цього, можливо, ви спостерігаєте і, власне, в якомусь дипломатичному курсі бачимо, що ми починаємо працювати з тим, що в нас є, тому що саме такі тези лунали від президента Зеленського, що ми працюватимемо з будь-ким, і це, власне, наша задача. Наскільки зараз нам буде складно чи ні працювати з республіканцями, і чи бачите ви вже, можливо, якісь перші кроки до такої співпраці і взаємодії?
Е, ні, ну я думаю, що тут треба мати на увазі, що працювати нам точно буде важко, дуже важко. Е, е, це точно. І просто можна зрозуміти таким чином, що е, е, наскільки важко. Да, чи ми будемо зустрі-, мати справу з адміністрацією, яка відповідно жодного поганого слова чи доброго слова про Україну не скаже, тобто діаметрально протилежні є варіанти в цьому сенсі. Чи може бути адміністрація, яка буде точно казати, ми Україну більше не підтримуємо. Це може бути організація, яка точно буде говорити, що ми цю, скажімо, Україну просто будемо тиснути, щоб вона погоджувалася на мирні угоди. От, чи навпаки, знаєте, тому, в принципі, якщо все ж таки, там, скажімо, щось пропонує Трамп, якийсь мирний варіант, якусь угоду, але при цьому він стикається з відказом, відмовою від Путіна, тоді, скажімо, вже можливо, що негативно поставиться і до Путіна того, і буде там шукати якісь варіанти, щоб підштовхнути і Москву до якихось таких от угод з Україною, бо Трамп націлений на те, щоб такої угоди добитися. Але працювати буде важко, треба доводити Трампу весь час, що він там найвеличезніший, най-, найкращий і мудрий, і дипломат кращий, тому ми в нього віримо, і... але не має він права показати, що він слабкий, і, знаєте, щоб Москва скористувалася цим, і щоб хтось сказав потім, що Трамп віддав Україну Москві, і це залишиться плямою на його репутації назавжди, да, що він через це слабкий президент, знаєте. Тому, в принципі, ось ці речі треба зараз напрацьовувати з його командою. Я знаю, що це робиться, і, в принципі, відповідно, це буде дуже важко, але це, в принципі, можливо. Хоча, врешті-решт, вони все одно там в Вашингтоні можуть прийняти якісь рішення проти інтересів України, навіть не зважаючи на те, що ми будемо пробувати робити.
Щодо Москви якраз і Росії, ми бачили такі обережні реакції, ну, принаймні не було якихось вигуків «Ура» в пропагандистських різних каналах і джерелах. Це те, що оприлюднювали експерти, експертки, медіа, які стежать за цим. За вашими спостереженнями, чи бачите ви якісь реакції з боку Росії, власне, можливо, певні візії і оптики, як працювати вже Кремлю з, зі Сполученими Штатами Америки, зокрема в контексті от таких призначень?
Ну, знаєте, Трамп такий трохи непростий для Москви. З одного боку, він для них вигідний, з іншого боку, він трохи дійсно несистемний. Не те, щоб непередбачуваний, я, до речі, цю тезу не розділяю, я якось вважаю, що в Трампа є певні такі принципи, ідеологія, яка він, якої він дотримується зазвичай, але переважно. Але при цьому все ж таки він діє в нелінейний такий не спосіб і іноді трохи дивує людей, тому точно прорахувати, що він далі робити, буде важко, скажімо, дійсно, мабуть, кроки від Байдена, його команди для Москви було простіше про, про, прорахувати, на що він там буде далі робити. А щодо Трампа, зараз є певна нервозність, здається, що в Москві, бо вони теж чують ці тези, що начебто президент Трамп такий нормально ставиться до Путіна, з повагою великою, пієтетом. Але з іншого боку, от є люди, які кажуть, що він такий непередбачуваний, імпульсивний, що він може повністю змінити свої такі антиукраїнські тези часів передвиборчої кампанії навпаки на підтримку України. І це хвилює людей в Америці, бо Росія має ініціативу у війні, проти нас зараз, але при цьому все ж таки вона теж дуже виснажена. І тому довго проводити війну на такому рівні втрат, економічних затрат і людських втрат їм буде дуже важко, якщо Америка, скажімо, буде продовжувати Україну підтримувати. Ну, тому вони хвилюються, і тому така історія з цим телефонною розмовою між Трумпом, Трумпом та Трампом та Путіним, і де вон, Москва так і не визнала, що ця розмова відбулася. А, ну, це, напевно, вони вважають, що це проява якась слабкісті, що все ж таки Путін вирішив поговорити з Трампом, чи як. Тут важко сказати, така запутана історія, але при цьому все ж таки, я думаю, що немає там впевненості в Москві зараз, як саме повернеться американська політика щодо України після двадцятого січня, після дня інаугурації.
Такою була розмова з директором Центру міжнародних досліджень Володимиром Дубовиком. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.